На табличці перед будинком було написано «Охоронна компанія XYZ. Захищаємо важливе для вас». Як правило, важливі речі добре захищені. Зазвичай люди замикають будинки і машини, гроші зберігають у банку, важливі документи під надійним захистом, а дітей тримають подалі від небезпеки. Охочих узяти цінні речі ніколи не бракує. Після пограбування будинку елітного англійського футболіста, коли грабіжники забрали годинники і коштовності вартістю приблизно 1 мільйон 300 тисяч доларів, влада заявила, що, імовірно, банда професійних злодіїв прилетіла до Британії саме для цього. У 1990 році в Бостоні, штат Массачусетс, злодії викрали твори мистецтва на суму в півмільярда доларів. Злочинців так і не затримали, а твори мистецтва, зокрема картини голландських митців Вермера та Рембрандта, так і не знайшлися. Перспектива легкого прибутку надихнула багатьох злочинців. Утім, твори мистецтва, годинники та гроші мають невелику цінність у світлі вічності. Кожна людина, яка живе сьогодні, втягнута в битву за щось надзвичайно важливе, за свій розум, за свою вічну долю. І печатка Бога, і знак звіра ставитимуться на чолі, тобто в розумі людей. Хоч Ісус сказав, що найбільша заповідь у законі полягає у тому, щоб любити Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душею і всією своєю думкою. Євангеліє від Матвія, розділ 22, вірш 37. З іншого боку, ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи, кого б поглинути. Перше послання Петра, розділ 5, вірш 8.
Наш стан. Ми опинилися в епіцентрі війни, якої не бувало. Тож змій розлютився на жінку і пішов воювати з рештою її нащадків, які зберігають Божі заповіді і мають свідчення Ісуса. Книга Об'явлення, розділ 12, вірш 17. Ця війна лютує і нині. Що ж тоді робите ви, щоб захистити свій розум, своє серце та свою родину в розпал рішучого наступу? Ісус звертається до свого народу, який живе в останні дні землі. «Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби був ти або холодним, або гарячим! А що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з моїх уст». Книга Об'явлення, розділ 3, вірші 15 та 16.
Потім він цитує деяких віруючих останнього часу, які говорять: «Я багатий, розбагатів і нічого не потребую». Вірш 17. Таке серйозне застереження мало б налякати Божий народ. Ісус звертається до церкви. Ви не уявляєте, у якій серйозній небезпеці перебуває ваш духовний стан. Це не те застереження, яке можна відкинути, бо воно стосується когось іншого. Лаодикійська вістка призначена всьому Божому народові. У книзі «Наочні уроки Христа» Елен Уайт написала: «Багато з тих, котрі називають себе християнами, це просто високоморальні люди. Вони відмовилися від того дару, котрий єдиний може зробити їх здатними прославляти Христа, являючи Його світові. Робота Святого Духа зовсім не знайома їм. Вони не є виконавцями слова. Небесні принципи, котрі вирізняють з'єднаних з Христом з-поміж з'єднаних зі світом, стали майже непомітними». Ця заява приводить до тями, особливо з огляду на те, що Павло писав для церкви в Римі. Адже тілесні задуми – то смерть, а задуми духа – то життя і мир. Послання до римлян, розділ 8, вірш 6. Не існує духовної безпеки без цілковитої покори Ісусові.
Божий дар. Близьке повернення Ісуса вимагає від Божого народу справжньої підготовки серця. Ми живемо в скрутні часи, про які Павло писав Тимофію у другому посланні, розділ 3, вірш 1. Украй важливо, щоб кожен християнин переконався, що його серце об'єдналося із серцем неба. Часу залишається обмаль. Ісус незабаром повернеться. Заради вас Христос був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подарано мир. Його ранами ми оздоровлені. Книга пророка Ісаї, розділ 53, вірші з 3 по 5. Ісус узяв ваші гріхи на хрест і помер за вас. Небеса не змогли б зробити більше, щоб переконати вас у тому, наскільки ви цінні в Божих очах. Господь запропонував найбільший дар, коли дав свого єдинородного Сина. Євангеліє від Івана, розділ 3, вірш 16.
Лаодикійській церкві Ісус говорить: «Раджу тобі купити в мене золото, очищене у вогні, щоби збагатитися, та білий одяг, щоб одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоби помазати твої очі, аби ти бачив». Книга Об'явлення, розділ 3, вірш 18. Віру в Христа, Його власну праведність та очну мазь Святого Духа можна отримати безкоштовно. Щоденна молитва і читання Біблії зміцнять ваші взаємини з Богом. Коли ми підкоряємо себе Христу, наше серце з'єднується з Його серцем, наша воля зливається з Його волею, розум стає одним цілим з Його розумом, наші думки сповнені Ним, ми живемо Його життям. Ось що означає бути вбраним в одяг Його праведності. Якщо ви попросите Його про це, Ісус